Всім привіт! Сьогодні ми подивимось, що показали двадцять сьомого вересня на новому Майнкрафт Лайві дві тисячі двадцять п'ять. І, звісно, розповім свої думки на цей рахунок. Я, якщо чесно, в шоці з того, що додали. Так що беріть чайок і там ще щось до нього. Ми починаємо. Як завжди, нам показують дуже багато не дуже цікавого контенту. Хоча, насправді, я не знав, що цей чемпіонат Чим Чум Чим Шим Шин, він якби кіберспортсменський. Показали аддон про ловлю риби, звісно, на Bedrock Minecraft. Тут я подумав, що про цю штуку зливи робили, але насправді ні. Так що мені прям стало цікаво, що далі покажуть. Виходить Агнес і каже нам, що буде анонс нового дропу десь під кінець цього Майнкрафт лайву, якщо мій слух мене не підводить. А він може. Далі йде перечислення того, що ми вже бачили, як же без цього. Це в нас полички, досить цікавий блок, який розширить можливості будівництва, і тут якраз про це говориться. Це такий універсальний блок для будівництва, бо його використовувати не по призначенню можна дуже багато де в декорі. Далі вони приходять к висновку, що міді щось дох багато. Тому вони додали новий вид броні з міді, нових големів, які насправді старі, думаю, це натяк на те, що інших, програвших в голосуванні, ми теж скоро побачимо. Хто ще не в курсі, нові големи можуть сортувати речі в скринях. Показують того, хто робив озвучку цього мідного голема, і можете самі посудити, наскільки гарно вийшло.
This could be a good spin sound, I think. The copper golem spinning its head, uh, and it's like something like this.
Також вона записала свій власний голос для нього.
It's actually me dying. Don't hit them. Unless you want to hear my <laughs> voice.
Статую мідного голема, який злучають редстоун сигнал.
Your base with all of your loot in, where you need to have like sitting, standing, running golem, and then the you know your pistons will open and your chest is
Їх можна оживити сокирою. Можна повністю замінити свої дев'ять слотів в інвентарі на предмети з полиці. Ех, казино. Знову показують їх можливості в декорі. Вау! Хотіли послухати дуже веселу і класну пісеньку про щасливого гаста. Получайте. Вони по-любому сиділи і думали, як розтягнути хронометраж, і зробили цілу пісню. Тепер нам пропонують подивитись невелике інтерв'ю трьох людей, які розкривають свої творчі можливості за допомогою Майнкрафта. Мені тут запам'яталась тільки бабка, яка любить літати в Майнкрафті, дай Бог їй здоров'я.
En este momento tenemos un survival.
Самий добрий і класний момент в цьому Майнкрафт Лайві. Я не маю на увазі, що бабка летить. І то, що я сірий екран поставив, це я не маю на увазі, що бабка. В Майнкрафта буде колаба з Драгонболом. А тепер давайте спустимось під воду. Починається саме цікаве з цього моменту. Хоча для когось після цього моменту буде ще цікавіше. Бачите мушлю Наутилуса в нього в руках? Тепер і самого Наутилуса можна побачити в підводному світі Майнкрафту. В нього із попи йдуть бульбашки для того, щоб зараз дізнаєтесь. На ньому можна плавати, як Агнес виразилась, це щось типу щасливого гаста, тільки під водою, і бульбашки дають нашому гравцю дихати. Тобто під водою можна буде і будувати тепер легше, і лутати данжі. І ще скоро дізнаєтесь те, що можна буде робити ще, але трішки пізніше. Далі зі здібностей він може випригувати на один блок з води. І на Наутилуса одразу завезли і броню всіх видів. Говно. Тим, як ми підемо далі, скажу, що на моєму сервері ми постараємось додати це оновлення якомога швидше. Також у нас тут багато всього цікавого, можете почитати це у нас в Діскорді. Там вже і придбати прохідку. Для новачків ми зробимо через два дні відкриття серверу, якщо по заниженій ціні встигніть купити прохідку. Посилання в описі. Зомбі Наутилус. На ньому може спавнитись утопець, і якщо ви такого з тризубцем зустрінете, то уйти від нього буде складніше, ніж від звичайного утопця. Звісно. Так, який же новий крафт вони додали? Це... Спис. Це новий вид зброї в Майнкрафті, ніфіга собі. У нього є своя анімація удару, в якій зброї таке є, я щось, якщо чесно, не пам'ятаю. І також деш-атака, якщо зажати кнопку миші. Я справді не очікував на такий мув, що додадуть нову зброю, і це справді відкриє новий вид ПВП на серверах. Ось про що я говорив, на Наутилусі це теж можна робити. Прямо ПВП під водою. Зомбі на зомбі-коні зі списом. Ідея реально прикольна, але єдине, що не так в цьому, те, як він тримає цей спис. Ніби дуже високо моделька стоїть в руці, ну, можливо, мені так здалося. На кінець Джеб сказав, що The Deep Dig... Ді... Ну, наступне. Наступний дроп. Тоді чекаємо на новий дроп, і, можливо, там буде моб, якого ми вже колись бачили на голосуванні Майнкрафт. Ну, як завжди, розробники грають. Нам насрати. Ось так пройшов Майнкрафт Лайф, тепер по традиції розповів вам знову в швидкому форматі, що там було. Чесно, прикопатись мені ні до чого, це краще, ніж минулий дроп точно. Принаймні, по моїй версії. Хотів би почути від вас вашу думку на рахунок цього всього. Якщо щось неправильно сказав, то поправте мене. Нагадую, що можете отримати прохідку на мій сервер Майнкрафт в Діскорді, або просто приєднатись туди і порозмовляємо на якісь теми.